Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі брати і сестри, на YouTube-каналі NEBO ON і запрошую, щоб ви негайно підписалися на цей YouTube-канал. Я натомість запрошую вас до роздумів над Божим Словом на цю неділю. Це п'ятнадцята неділя звичайна, і церква дає нам короткий фрагмент з Євангелії від Марка. Марко, шостий розділ, від вірша сьомого. Того часу Ісус, покликавши до себе дванадцятьох, почав їх розсилати по двох і дав їм владу над нечистими духами. І сказав їм, щоби нічого не брали в дорогу, тільки одну палицю, ні хліба, ні торби, ні мідяків у пояс, але щоби взули сандалі і не одягалися у дві одежини. І він говорив їм: якщо десь увійдете в дім, то перебувайте там, доки не вийдете звідти. І коли б у якомусь місті не прийняли вас і не послухали вас, то, виходячи звідти, обтрусіть пил з ваших ніг їм на свідчення. І, вийшовши, вони проповідували, щоби люди покаялися, і виганяли численних бісів, а багатьох недужих помазували олією і зціляли. Маємо такий короткий уривок місійного послання згідно євангелиста Марка. Як завжди, він є трохи коротший від своїх колег, від <laughs> Матея і Луки, але не менш глибокий, звісно, і не менш натхненний. Почнемо від першого речення. Звернімо увагу на послідовність. Ісус спочатку покликав до себе, а потім послав апостолів до людей. Спочатку до себе, покликавши їх до себе, послав їх по двох. Перше місце учня, перше місце апостола, перше місце євангелізатора – це біля Ісуса, це бути в Його присутності, це тривати на молитві. Е, здається, в Євангелії від Матея і в Євангелії від Луки написано, що Ісус посилав їх перед собою. Дослівно по-грецьки перед своїм обличчям. Ну, до речі, це є такий семітизм. Єврейська мова завжди замість говорити переді мною, перед тобою, перед собою, завжди буде говорити перед моїм обличчям, перед твоїм, перед своїм обличчям і так далі. І Ісус перше, куди запрошує учнів, це перед своє обличчя, це до відносин з Ним, до спілкування з Ним.
Покликав дванадцятьох. Ну і звісно, що число апостолів теж <laughs> не є тут випадковим, тільки наш Господь натякає на число поколінь Ізраїля. Таким чином Христос вказує на тяглість завіту, на тяглість союзу. А отже, проголошення керигми, проголошення доброї новини буде збирати люд Нового Завіту, тобто церкву, тобто новий Ізраїль. Розсилає їх по двох. Святий Григорій Великий влучно тут зауважує, що розсилання по двох пов'язане з подвійною заповіддю, заповіддю любові до Бога і ближнього. А той, хто не любить свого брата, каже святий Григорій, не повинен брати на себе обов'язок проголошення слова. М. До речі, не тільки цей отець церкви зауважує зв'язок між любов'ю до ближнього і проголошенням Божого Слова, проголошенням Євангелія. Святий Кесарій з Арль, один із так званих сільських єпископів, <laughs> як би то сьогодні кумедно не звучало, в давній церкві, в древній церкві були такі сільські єпископи, і був між ними святий Кесарій з Арль, який до свого духовенства написав листа: якщо ви не проповідуєте, то ви не любите. Не любите людей, бо позбавляєте їх слова. Посилаючи учнів на шлях проголошення доброї новини, Христос дає їм владу над нечистими духами. Воістину, рання церква першим екзорцизмом вважала саме проголошування слова, а не тільки читання слова, молитвою, молитву словом. Можна сказати, що молитва Словом Божим то є такий екзорцизм в домашніх умовах, бо приходить з цим словом Господь, Його сила, Його благодать. Приходить Святий Дух, приходить істинне очищення. Можливо, саме тому є так багато різних перешкод, коли ми сідаємо читати Біблію. Перевірте прямо зараз, як тільки ви сядете читати Слово Боже, відразу пригадайте про купу інших справ. Випадково вам хтось зателефонує, можливо, навіть хтось, хто вам сто років вже не телефонував. І завжди це будуть питання між життям і смертю. Якщо ви не залишите Слова Божого і не займетеся тими проблемами, то світ завалиться. Спробуйте.
Запевняю вас, що це спокуса. Будьте тривалими і беріться за Слово Боже, і читайте його розділ за розділом, вірш за віршем, книга за книгою, і побачите, що це Слово входить в ваше нутро, очищує ваше серце, очищує ваше життя і наповнює його Божою присутністю. Боже Слово – це місце теофанії, це, це місце, де Бог являється, розумієте? Абат, такий середньовічний абат Юго з абатства святого Віктора, повчав, що той, хто проголошує Слово в силі Духа Святого, то той має більшу владу, ніж той, хто воскрешає померлих. У, представте собі. Бо Слово Боже має силу вирвати тебе з духовної смерті. Далі читаємо, що Господь сказав нічого не брати в дорогу. Ну, по-перше, звернімо увагу, що <laughs> євангелізація, проголошення слова відбувається в дорозі. До речі, якщо ви звернете увагу, то більшість, ну, майже всі древні епоси, чи то ну, зовсім древні, там <laughs> епос Гільгам, про Гільгамеша, чи то ем, пана Гомера прочитаємо Іліаду і Одіссею, е, чи то візьмемо пана Віргілія Енеїду і так далі, то вони всі відбуваються, ну, головний герой є в дорозі завжди. Е, так древні автори якби показували, що ну, життя не навчишся, якщо ти сидиш на місці, скажімо так, якщо ти закрився і сидиш собі там. Звісно, що Євангелія значно перевищує древні епоси, хоча в культурному значенні має багато різних елементів, власне, бо ну, теж є, скажімо, творивом людським, і, звісно, натхненним Святим Духом, передусім Божим Словом, але зануреним в людську культуру. І теж бачимо, Ісус є в дорозі постійно, іде, динаміка є постійно, так? Потім, так як Ісус є в дорозі, потім посилає апостолів в дорозі. Ісус ніколи не казав, що сядьте і чекайте, коли до вас люди прийдуть. А як не прийдуть, то бідкайтеся і кажіть, ой, горенько, не, не хочуть люди ходити до церкви. Тільки завжди це відбувається в дорозі, і учні йдуть шукати заблукалих овець, ловити людей, витягувати їх з дна гріха і смерті. Вони не чекають, поки вівці самі прийдуть, поки рибка сама зловиться. Ні. Вони йдуть в дорогу. Ну і останнє, що хотів би сказати в цьому невеличкому коментарі, це те, що учні вирушають без нічого.
Єдиним їхнім, якби, їхньою зброєю, назвемо так, їхнім ресурсом є досвід любові Бога, яка явилася в Ісусі Христі. Дякую вам, дорогі, за увагу. Поділіться вашим спостереженням цього слова, цього уривку. До зустрічі!